Всім привіт! Це у нас друга частина. Як пам'ятаєте, в першій частині ми з вами робили гадалку. Сьогодні я вам покажу, як нею користуватися та де треба розукрашувати, щоб вона була трішки різнокольоровішою. І починаємо. Ми для початку, щоб її розмалювати, бо треба це робити майже на початку, але можна робити і зараз. Це просто нам треба її розкласти. <laughs> Ми маємо розмальовувати отутки. Отутки ми розмалюємо. Я зараз, щоб, в принципі, ви бачили різницю, підчеркну тут трішечки. Щоб ви бачили. Тепер складаємо. Оп. І ось, бачите? Ми тепер оп, беремо. Ай, я що я сказала? Я сказала тобі. Хоп. Зараз хоп. Так. Ось бачите, у нас стало трішечки більш різнокольоровіше. Тепер показую перший спосіб гадалки. Дивіться. Тут ми маємо написати якесь число. От зараз, щоб було, в принципі, красиво, візьмемо маркер. А тут напишемо ми, наприклад, 2 і сердечко. Тут напишу 4 і зірку. Але ці малюнки, оці ось знизу, не обов'язково. Це вже за бажанням. Там 6 коло і 8 квадрат. Отак. Тепер дивіться. Коли ми просто візьмемо гадалку, ось будуть числа. Правильно гадати перший спосіб. Це ми маємо загадати число. Наприклад, можна число навіть якого тут немає. Це, наприклад, це має, ні, це взагалі має бути число, яке тут є, але, ну, просто так щось вирішили. Так, дивіться, ми маємо загадати число. Наприклад, число 6. Ось це. 6. І тепер ми ой, отак беремо. Тільки дві руки, просто трішки незручно на камеру показую, я вам покажу. І робимо 6 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І тепер дивіться, там у нас число 6, нам оце тут випало. Ми отут так беремо. І отут, і значить наше, отут написано має бути Що нас чекає? Там день буде радісний, там таке. Ось тут у нас написані самі все передбачення, як можна сказати. Все майбутнє. Ось. Другий спосіб це в нас інше трішки. Ми маємо тут, наприклад, тут замість чисел мають бути якісь, ось, наприклад, як я зробила з малюнком. Ми маємо загадати, наприклад, сердечко. І тут два. Ми робимо 1, 2. Тут у нас написані різні слова, і отут різні слова. Ось тут. Тут написано, як, наприклад, слово кіт. Ну, не тут, а взагалі всюди. Ми обираємо якесь там слово. Слово, наприклад, сонце. Отут написано сонце, і там і 7. Ми маємо зробити так 7 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Потім ми знову тут обираємо якесь слово, тут написано число, і знов маємо, там, наприклад, тут буде слово місяць і 3. 1, 2 і 3. Тепер, типу, ми обираємо останнє слово, ось тут, наприклад, ось це, і ми просто тут беремо та відчиняємо і читаємо. Другий спосіб трішки довший, ніж перший. Ось такі у нас. Всім до побачення.